Зла, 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 зла. Чому на світі так багато зла? Чому на світі так багато зла? Чому на світі так багато зла?
Сім персонажів, експериментальна сцена, година вистави. В основі спектаклю, який 14 червня представлять актори Сумського театру імені Щепкіна, п'єса французького драматурга Жана Ануя «Оркестр». За словами режисера Романа Козака, вистава до показу готувалася 1,5 місяця.
Це форма концерту, це історія розказана під час зіграного музикантами концерту. Тобто ми паралельно будемо слухати музику і чути історію. Направду, це досить таки експрес-курс, <laughs> тому що нам всім довелося оволодіти і музикою, і грою на інструментах, бо ми граємо все вживу.
Режисер додає, хотів показати моменти самоіронії, аби глядачі подивилися на себе зі сторони та мали змогу посміятися над собою. Сам режисер бере участь у виставі як актор.
Мій персонаж один із тих, хто максимально заплутався від бездіяльності. Комфортно ні за що не відповідати, але це тільки так здається, в результаті ти все одно навіть за свою бездіяльність теж несеш відповідальність.
Чому на світі так багато зла? Зла, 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 зла. На світі так багато зла. Чому на світі так багато зла? Чому на світі так багато зла?
Катерина Саченко у другому складі акторів вистави виконує роль мадам Ортанс. Акторка каже, в своєму житті ніколи б не дозволила собі робити те, що робить її персонаж на сцені.
Вона розпалює конфлікт, якраз який буде відбуватися під час концерту. Це 6 героїнь і один герой, і це все буде такий живий конфлікт. Всі на чомусь грають, звичайно, окрім мадам Ортанс, вона керує цим всім і співає біля мікрофону.
Потім я дрібно січу цибулю і ставлю її тушкувати.
Вистава відбувається на експериментальній сцені. Вона менша за основну, облаштували її у бомбосховищі театру. Керівниця літературно-драматургічної частини Оксана Леоненко каже, гра акторів на цій сцені має свої особливості.
Глядач дуже близько з актором. Це несе свої певні і труднощі, і інтерес, тому що виявляється так, що актор Настільки наближений, що майже як у кіно.
Памело! Але одного я не можу зрозуміти.
Впродовж цього театрального сезону на сцені театру відіграли понад 140 вистав, говорить Оксана Леоненко. Щодо майбутніх спектаклів та закінчення сезону, директор театру Сергій Дорофєєв говорить.
Вистава «Оркестр» Жана Ануя, вона йтиме до кінця сезону, і, звичайно, вона буде йти і в новому сезоні також. Ми плануємо розпочати 92-й театральний сезон в середині вересня. Плануємо, що це буде вистава «Аліса в країні див».
Ольга Ларіонова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.